Всім привіт! Сьогодні ми з вами беремося за одну дуже-дуже цікаву тему – дієприкметники. Так, саме вони. І я обіцяю, що ми розкладемо все по поличках так, щоб раз і назавжди стало зрозуміло, як їх правильно творити і, що головне, вживати. Знаєте, це простіше, ніж може здатися, а мовлення після цього стане набагато виразнішим. Ну що, готові? Поїхали! А от давайте одразу з конкретного прикладу. Квітучі поля чи поля, що квітують? Ну от, як краще сказати? Погодьтеся, на перший погляд обидва варіанти ніби й нормальні, але чи є між ними якась різниця? І що найцікавіше, який з них звучить по-справжньому, знаєте, по-українськи? От саме в цьому ми сьогодні і будемо розбиратися.
Так, коротко про те, що на нас чекає. Спочатку, звісно, трохи теорії. Що ж воно таке, той дієприкметник. Потім подивимося, як творяться активні форми і пасивні, звісно, теж зачепимо. Далі найцікавіше – важливий стилістичний нюанс. Потім навчимося, як замінювати такі, знаєте, трохи незграбні конструкції. Ну і в кінці все гарненько підсумуємо. План є? Вперед!
Ну що ж, поїхали! Перший пункт нашого плану – давайте з'ясуємо, що ж це за звір такий – дієприкметник. Що це за особлива форма дієслова? Отже, дивіться, дієприкметник – це, по суті, такий собі гібрид. Уявіть, що ми взяли найкраще від дієслова і від прикметника і об'єднали в одне слово. Тобто, з одного боку, воно відповідає на питання прикметника – який, яка, яке. Але з іншого воно описує ознаку, яка з'явилася, через якусь дію. Тобто воно нерозривно пов'язане з дією.
З теорією розібралися, а тепер до найцікавішого – до практики. Як же нам самим творити ці слова? Зараз ми з вами отримаємо такий собі граматичний інструментарій. Подивимось, як утворюються активні дієприкметники. Почнемо з теперішнього часу. Тут у нас є простий рецепт з двох кроків. Крок перший – беремо дієслово недоконалого виду, те, що відповідає на питання, що робить, і знаходимо його основу в теперішньому часі, наприклад, киплять. І крок другий – до цієї основи додаємо один із суфіксів – уч або юч, ач або яч. І вуаля! З кипіти у нас виходить що? Правильно, киплячий.
А от з минулим часом, повірте, ще легше, тут усе взагалі елементарно. Нам потрібне дієслово доконаного виду, тобто те, що відповідає на питання «що зробити». Беремо його початкову форму, так званий інфінітив, і просто додаємо суфікс «л». Все. От було розімліти, стало розімлілий. Було змерзнути, стало змерзлий. Простіше не буває.
А тепер увага! Є один маленький, але дуже-дуже важливий нюанс. Такий собі виняток, який треба просто запам'ятати. Якщо в нашому дієслові є суфікс «ну», то коли ми утворюємо дієприкметник, цей суфікс, він просто зникає. Випаровується, тобто не загуснулий, а правильно загуслий. Не розбухнулий, а розбухлий. Запам'ятали? Це важливо.
Так, з активними, здається, все зрозуміло, але ж є ще й пасивні. Давайте коротко глянемо і на них, щоб картина була повною.
Отже, пасивні. Ми ж пам'ятаємо, так? Це коли дія виконується над предметом. Костюм – його пошили, тому він пошитий. Шкіра – її зволожили, тому вона зволожена. Творяться вони зазвичай за допомогою суфіксів «н», «н» або «т». Але, чесно кажучи, сьогодні наш головний герой – це саме активні дієприкметники, тому давайте повернемося до них. Там є ще багато цікавого.
А от зараз буде, мабуть, найважливіша частина нашої розмови. Це той самий секрет, який допоможе говорити не просто граматично правильно, а, знаєте, по-справжньому, природно, красиво, по-українськи.
Увага! Зараз прозвучить ключова думка. Форм на зразок танцюючий, питаючий, вітаючий в українській мові просто немає. Так, формально за правилами ми ніби можемо їх утворити, але стилістично для живої природної української мови вони не властиві. Це насправді дуже поширена помилка, яка прийшла до нас як калька з російської. Це треба запам'ятати раз і назавжди.
Ми розібралися, як казати не варто. Логічне питання, а як тоді варто, що робити? Давайте подивимося, як можна легко і красиво замінити ці незграбні форми.
Подивіться, тут усе дуже наочно. От беремо слово «працюючий». Замість нього можна просто сказати «працівник», і це вже іменник. Або от «бажаючий», є ж чудове українське слово «охочий», це прикметник. Діюче законодавство – ні, краще чинне законодавство, синонім. Ну а якщо вже зовсім не знаєте, що робити, як зі словом «тримаючий», завжди можна використати описову конструкцію «той, що тримає». Це безпрограшний варіант, який завжди звучить природно.
Давайте ще раз пройдемося по нашому інструментарію. Отже, що ми можемо зробити? Можемо замінити на іменник. Не початкуючий, а початківець. Можемо створити складний іменник, не лідируюча компанія, а компанія-лідер. Можемо знайти влучний прикметник, не пояснюючий, а пояснювальний, або ж підібрати синонім, як діюче на чинне. Ну і, звісно, наша паличка-виручалочка – описова конструкція, той, що висаджує. Бачите, варіантів насправді купа.
А зараз ще одне залізне, просто залізобетонне правило. Суфікси «ши» і «вши» – забудьте про них. В українській мові для творення дієприкметників їх не використовують взагалі. Це ще один чужий елемент. Тому ніколи не кажіть «висохший». Правильно – висохлий. Не посинівший, а посинілий. Це правило без винятків. Просто табу.